Якщо ви мріяли про телевізійну кар'єру, маємо для вас гарну нагоду відчути себе медійником. Телеканал КИЇВ24 вирушає на фестиваль кар'єри. З 22 по 25 травня на столичному експоцентрі зможете спробувати себе журналістом, попрацювати перед камерою, а також побачити себе на телеекрані.
Ми готові пустити глядача за лаштунки. Ми розкажемо про все, що буде цікавити глядача. Наш ефір – це величезна робота, і ми готові розказати про те, як створюється телебачення, що потрібно для того, аби глядач побачив таку картинку, бо насправді те, що ми бачимо в телебаченні, те, що ми бачимо в телевізорі, це вже результат роботи величезної команди. От про те, хто за що відповідає, хто що робить, що цікавого є, що складного, що не складного, як ми виходимо в ситуації форс-мажорних. Ну, про все це ми розкажемо. Телеканал «Київ» – єдиний канал, який має медіашколу, в якій всі охочі навчаються безкоштовно. Ми безкоштовно ділимось досвідом, ми безкоштовно надаємо матеріальну базу, ми безкоштовно забезпечуємо там всіми навчальними матеріалами.
На нашій локації ви отримаєте практичні поради, як правильно і впевнено триматися перед камерою. Цими секретами ділитимуться наші колеги, телеведучі, досвідчені оператори та журналісти. КИЇВ24 у перший день фестивалю продюсерка ранкового дивізіону Альона Яструбенко поділиться секретом, як стати успішним журналістом. Вхід на подію вільний. Наша команда чекатиме вас щодня на столичному ВДНГ, а розклад активностей ви зараз бачите на своїх екранах.
Якщо ви перейдете на нашу локацію, уважно послухаєте всі наші рекомендації. Якщо ми вас зацікавимо, а ми впевнені, що ми вас зацікавимо, тому що телебачення не може не цікавити. От, ми про все розкажемо, а головне, ми дамо конкретні рекомендації, що ви маєте зробити для того, щоб стати частиною світу телебачення, якщо ви цього бажаєте.